У миротворчий процес включився Макрон. Про що французький лідер домовився із ТРАМПОМ у Вашингтоні? Україні обіцяють гарантії від ЄС. Париж надасть винищувачі, озброєні ядеркою? Головні заяви тут і зараз на каналі «Сейчас». Підпишіться, і ми починаємо. Лік іде на тижні. Невже війна в Україні може завершитися вже цієї весни? Принаймні у це вірить президент Франції Еммануель Макрон. Схема має бути такою: переговори між США та Росією, а також між США та Україною, зазначив він в інтерв'ю телеканалу Fox News. Політик додав, що потенційне перемир'я має стати першим кроком у процесі мирного врегулювання війни в Україні, а можливе порушення з боку Росії буде найкращим доказом її несерйозності у переговорах. Нагадаю, 24 лютого Макрон мав персональну зустріч із Дональдом ТРАМПОМ у Вашингтоні. Під час переговорів у Білому домі авжеж лунала й українська тема. Незважаючи на розбіжності у поглядах, французький президент висловив упевненість, що спільно зі Штатами можна знайти шлях до завершення війни. Європа готова до компромісів, але чекає солідарності. Якщо нас атакують, уявімо на секунду, що Росія може порушити цю угоду. Що станеться тоді? Вони потребують цього сигналу солідарності з боку Сполучених Штатів Америки, наголошує Макрон. Будь-яка мирна угода, наголошує ще раз французький лідер, не повинна означати капітуляцію України. Але так і не буде. На даний момент вже багато союзників готові долучитися до угоди і надати гарантії безпеки в тій чи іншій формі. Тобто, якщо Москва знову зриває домовленості, то вона вступає у конфлікт з усіма країнами, які брали участь у досягненні угоди. Президентка Словенії Наташа Пірц-Мусар не просто погоджується, а навіть наполягає на тому, що Європейський Союз має об'єднатися і виступати єдиним фронтом на тлі розбіжності із зі Штатами. Не можна домовлятися про мир у Європі без Європейського Союзу, каже вона. Аби все було підконтрольно, а Путін знову не перекреслив усі домовленості, Макрон готовий відновити контакти із Москвою. Водночас француз нагадав про гіркий досвід діалогу із диктатором, коли у 2014 році домовленості завершилися Мінськими угодами, але через відсутність гарантій безпеки Путін їх цинічно переступив. Якщо не через пряму підтримку та мілітарну допомогу Україні, можна зайти з іншого боку. Наприклад, Макрон пропонує розмістити французькі винищувачі, озброєні ядерною зброєю, у Німеччині. Таким чином буде створена європейська така собі ядерна парасолька. Про цей сценарій пише видання The Telegraph.
Сам кремлівський хазяїн послухав-послухав і вирішив вставити свої 5 копійок. Мовляв, не проти, аби Європа брала участь у переговорах. Хоча його відмашки насправді ніхто і не просив. Ну, тим не менше. Європа ж не стоїть осторонь і обговорень нині нашумівшої угоди про рідкісноземельні метали. Навіть пропонує Україні свою версію, але з умовами, які вигідні самій же Україні, розповідає видання «Політіко». Відповідний документ, який називають безпрограшним, уже подано. Його автор – єврокомісар з питань промислової стратегії Стефан Сежурне. Тож Україна має шанс думати і обирати. Тим часом Інститут вивчення війни стверджує, що Російська Федерація вже на межі зі своїми ресурсами. Економіка РФ все ближче закопується на дно. Це відчувають і самі росіяни. Тим не менше, зазначається, що нещодавні соціологічні опитування демонструють високий рівень підтримки нашими так званими сусідами війни проти України до повної капітуляції останньої. Скрепи перемагають здоровий глузд. При цьому і сам Путін не демонструє жодних ознак того, що переосмислює свою рішучість змусити Київ здатися. Він налаштований тиснути і далі, і про припинення кривавих дій не йдеться, вважають експерти. А якої думки ви, друзі, чи зможе світ об'єднатися проти одного диктатора і врешті знайти формулу, за якої агресію вдасться придушити і тримати? Пишіть, будь ласка, в коментарях. У США заявляють про укладення угоди щодо закінчення війни в Україні. Це зроблять за спиною Києва? І хіба новий документ стане калькою Стамбульського протоколу? Буданов підтвердив термін завершення війни. Про це далі на каналі «Сейчас». Америка грає свою гру щодо мирного врегулювання в Україні. Спецпосланець Трампа з питань Близького Сходу Стів Віткофф заявив, що США підійшли дуже близько до досягнення мирної домовленості між Україною та Росією. Він уточнив умови потенційної угоди, але наголосив, що обидві сторони збройного конфлікту мають бути готовими йти на поступки. Чи то територіальні поступки, чи то економічні. Політик зазначив, що Дональд Трамп хоче бути президентом-миротворцем, досягти миру через силу. І тут же повторив риторику, яка підігрує агресору. Нібито війна Росії проти України була спровокована. Тоді були всілякі розмови і про вступ України до НАТО, це фактично стало загрозою для росіян, і тому ми повинні мати справу з цим фактом, сказав Віткофф. Він стверджує, що росіяни дали зрозуміти, що готові припинити це. Дослівно продовжую.
Це були дуже, я б сказав, переконливі та суттєві переговори в рамках чогось, що називається угодою Стамбульського протоколу. Ми підійшли дуже-дуже близько до того, щоб щось підписати. І я думаю, що ми будемо використовувати ці рамки як орієнтир для укладення мирної угоди між Україною та Росією, заявив також спецпосланець президента США. Але український лідер Володимир Зеленський попередив Трампа, чим закінчується ручкання з Путіним. Зробив це документально, закріпивши у відповідному документі. Про мир неможливо оголосити за одну годину, за один день, сьогодні, завтра, післязавтра. На жаль, така реальність. Коли генерал Келлог був в Україні, я передав йому і президенту США документи з переліком усіх ceasefire, тобто припинення вогню, і з конкретними датами, які РФ зламала. Тому мир може бути наслідком зваженої дипломатії та чітких гарантій безпеки, зазначив глава держави. Гарант наполягає на тому, аби за одним столом зібралися усі – Україна, Європа разом з Америкою і, власне, держава-агресорка Росія. А тим часом Кремль нічого закінчувати не хоче. Ворожу заяву озвучив глава МЗС РФ Сергій Лавров на прес-конференції з міністром закордонних справ Туреччини. Почуємо.
Фоне выделяется позиция Соединенных Штатов. Она заявлена последовательно, она не призывает просто сразу же замириться, оставить линию соприкосновения, а потом думать, что делать. Мы всегда подчеркивали, что такой вариант нас не устроит. Такой вариант уже испробовали в апреле 2022 года в Стамбуле, когда достигли договоренности на основе тех принципов, которые сами украинцы нам предложили. И к нам обратились с просьбой в качестве жеста доброй воли остановить наступление наших войск.
Але що б там не говорили путінські прихвостні, Київ таки націлений на мир вже у 2025 році. Про дедлайн говорив раніше й голова вітчизняної розвідки Кирило Буданов. Будемо цитувати. Як мінімум РФ треба передишка, припинення вогню. Їй не вистачає сил. Це одна із причин. Друга – велика фінансова ціна для Російської Федерації, сказав керівник відомства. Звісно, сил не вистачає, зважаючи на те, що це повномасштабне вторгнення триває 3 роки, а війна загалом усі 11. А великий напад РФ готувала ще з 2021-го. Про це розповів офіцер ГУР Шаман. Далі детальніше з його слів.
Ще з весни 2021 року генерал Буданов говорив про те, що буде вторгнення. Я цю риторику чув постійно. Активну підготовку до вторгнення ми розпочинали восени 2021 року. Готували перших людей, групи, які мали працювати на території, що потенційно може бути захоплена, партизанські рухи. Усі ці речі ми почали готувати задовго до моменту вторгнення. Той факт, що війська готувалися, це також факт. Він теж вірить у завершення війни цього року. І ось що каже. Я думаю, що тимчасове припинення бойових дій буде, тому що перепочинок, мабуть, потрібен усім. Як саме це відбудеться, для мене залишається загадкою. Я слабо уявляю собі повну зупинку чи перехід до формату АТО чи миротворців. Хоча я особисто не вірю в силу миротворців у цьому конфлікті. Чи необхідна ця зупинка? Необхідність змін. Як вони будуються, чи після зупинки, чи безпосередньо під час ведення бойових дій – це вже наступне питання. Чи піде на користь зупинка? Росії точно. Вони вміють швидко адаптуватися та робити висновки. Ми маємо це врахувати. Інакше Україна ризикує отримати велику проблему. Зупинка можлива, але потребує значних зусиль керівництва та тих, хто планує майбутнє країни, підсумував боєць розвідки. Обговорюють паралельно Штати та Україна й угоду про рідкісноземельні метали. Але питання ціни на корисні копалини може зачепити ще 10 поколінь українців наперед, каже Зеленський. У зв'язку із цим необхідний діалог із президентом США Дональдом ТРАМПОМ. Поки взамін на надра допомоги не проголошено, але і попередні домовленості не зупинено. Хоча віце-прем'єрка України пані Стефанішина стверджує, українська та американська команди перебувають на завершальній стадії переговорів щодо угоди про видобуток корисних копалин. Але чи підпишуть? Ми тримаємо руку на пульсі. Шановні, підпишіться на канал «Сейчас», аби знати головне.